Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на таке питання, як визначити валентність металічного елементу за формулою основи. І так, дуже легко це зробити. Валентність металічного елементу за формулою основи можна визначити за кількістю груп о-аш в цій основі. І так, дивимося. Ми знаємо, що валентність групи о-аш один, можна таким чином, так? Далі один ми множимо на кількість груп о-аш, це буде два. два поділити на кількість е, атомів е, купруму, то, тобто тут один, два ми ділимо на один, виходить два. Або за правилом хреста, що ми робимо з вами? Кількість груп о-аш індекс оцей переносимо, ставимо валентність купруму два. І тут ми дивимося, одна група о-аш, її валентність один, значить валентність купрума буде теж один. Я вам відповіла на питання, як визначити валентність металічного елементу за формулою основи. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!